У дві тисячі двадцять третьому році на Івано-Франківщині освоїли тільки тридцять три відсотки субвенції на облаштування укриттів у школах. Тож понад чотирнадцять мільйонів гривень повернули у державний бюджет. Чому прикарпатські посадовці не скористались цими коштами? Відповідь шукала наша Тетяна Дадак.
Майже двадцять один мільйон гривень держава виділила на облаштування укриттів у школах Прикарпаття. Це рішення Кабмін прийняв у квітні. І на початку серпня усі гроші були на рахунках обласного бюджету.
У травні місяці розпорядженням голови О В А було розподілено ці кошти на одинадцять об'єктів. Потім в липні розпорядження попереднє скасувалося, і відповідно кошти вже були переспрямовані замість одинадцяти об'єктів тільки на три.
У цьому переліку три ліцеї – Лисецький, Калуський номер шість та спортивний Івано-Франківської обласної ради. На своїй офіційній сторінці голова О В А повідомила, укриття у цих закладах потребували реконструкції та збільшення кількості місць, бо не вміщали усіх учнів та працівників.
Безпосередньо спрямовано було вже на Лисецький ліцей шість і два мільйона гривень, на Калуський ліцей номер шість вісім чотириста і на Івано-Франківський спортивний ліцей шість мільйонів триста тисяч гривень. В листі, до прикладу, повністю всі кошти використані. По Калушу, наскільки ми бачимо, використано там понад шістсот тисяч гривень, це на виготовлення проектно-кошторисної документації, а по спортивному ліцею взагалі не використано жодної копійки.
Ось так виглядав підвал Калуського ліцею номер шість ще два роки тому. Спільними зусиллями працівників, батьків, місцевої влади та навіть підприємців укриття довели до більш-менш нормальних умов. Сховище розділили на декілька зон. Окрім школярів, під час повітряної тривоги сюди приходить і малеча із сусіднього дитсадка.
Тут у нас місце укриття для перших-других класів укривається, визначали саме це, цю локацію для перших-других, оскільки воно тут у нас найтепліше.
Також облаштували туалети.
Діти спокійно заходять, зливають воду, досить таки зручно. В умивальник працює вода, можна руки помити. Ну, а тут у нас облаштовані так само такі біотуалети.
Директорка ліцею Віра Притуляк не приховує, недоліків укриття має достатньо. Основний з них – підтоплений підвал.
Як ви бачите, дуже топить, дуже сиріє. Нас ці е, лінолеум цей дуже рятує від цієї вологості, тому що тут просто води дуже багато, коли це все топиться, а топиться воно у нас так буквально зараз дощі, все заливає.
Капітально усе відремонтувати сподівалися завдяки освітній субвенції.
Ми очікували субвенцію, і тому десь не, не, не тягнулися гроші ні з місцевого, ні з обласного, оскільки ми розуміємо, для чого витрачати бюджетні кошти двічі. По даному кошторису було сказано, що будуть і місця і для сидіння, і навіть для лежання, будуть створені всі комфортні умови і Умивальнички, гарні туалети, і, ну, щоб всі комф... і вентиляція хороша, і дренажна система, тобто, що вода не буде підходити. Тому на даний момент залишилися з тим, що є.
Директор спортивного ліцею Василь Стефанишин та голова Лисецької громади Анатолій Лущак від коментарів відмовилися. Пояснюють це тим, що не є розпорядниками коштів. Грошима розпоряджався профільний обласний департамент будівництва та архітектури. Виконуючий обов'язки його керівника Роман Дунич пояснює, ліцеї не мали проєктно-кошторисної документації. Щоб її зробити, уклали договори з двома фірмами.
Термін виготовлення проєктно-кошторисної документації досить тривалий, це до, до трьох місяців.
Для Лисецького ліцею підрядники проєкт зробили швидко, тож і встигли використати освітню субвенцію.
Нам передали вже проєкт з позитивним висновком експертизи. Відповідно, була проведена тендерна процедура і ще був термін на, на виконання тих робіт, але мусимо розуміти, що це тільки частково. Для завершення реалізації цього проєкту потрібно більшу частину ще коштів нам надати. Загально потрібно тридцять, більше тридцять один мільйон.
З першого листопада в Україні почали діяти нові та більш серйозні державні будівельні норми щодо споруд цивільного захисту. Через те, що до цього часу документація на інші два ліцеї не встигла пройти експертизу, довелося вносити зміни до проєкту.
Треба підсилювати перекриття і стіни потовщувати, і відповідно має бути до норм зроблена вентиляція. Ми бачили, що ми вже в минулому році не, не зможемо виконати ті роботи, які передбачені проєктом. А це досить великий об'єм робіт, тому не, не, не встигли освоїти ті кошти.
Ще одна умова облаштування укриття за державну субвенцію – тридцять відсотків необхідних коштів мають бути з місцевого бюджету.
Попередньо було пораховано, щоб зробити реконструкцію укриття, ну, десь орієнтовно було дванадцять мільйонів гривень. Відповідності, ми тоді з депутатами проговорили, що так, ми тоді були згідні виділити тридцять відсотків коштів і виділили мільйон шістсот.
Та через зміни будівельних норм сума ремонту зросла у рази.
З дванадцяти мільйонів до шістдесяти мільйонів. Звичайно, що такі гроші в житті ми там не пішли б на тридцять відсотків співфінансування, тому що, ну, не знаю, на шістдесят мільйонів би ми б всі заклади наші з укриттям зробили б капітальні ремонти, ну, що б не хочеш зробили. Ми пішли тоді на капремонт, так? Ми домовилися з областю, що якщо питань нема, то нехай буде, вже проведемо капітальний ремонт, вже мільйон шістсот виділили. Переробили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт, ну, сума вийшла двадцять сім мільйонів. Ну, теж досить велика сума. Оскільки я знаю, що її зараз область дала на розгляд на державний бюджет, щоб її виділили. Ну, ми сказали як, щоб ми дали мільйон шістсот, більше ми не даємо. Так? Тобто даєте ту суму державну кошти, однозначно ми на це йдемо.
Аби завершити розпочаті ремонти та реалізувати проєкти в обласному спортивному ліцеї та у Калуші, розпорядник коштів звернувся до профільних міністерств у Києві. Сподіваються, гроші з державного бюджету таки виділять.